Скільки надається днів відпочинку за донацію крові, якщо після здачі крові працівник цей день був на роботі? Чи має термін давності надання додаткового дня відпочинку за донацію крові, якщо працівник здав кров у 2023 році? Просить приєднати цей день відпочинку до щорічної відпустки в 2025 році. Дивіться, такого терміну давності немає, навіть є деякі роз'яснення, були і від Мінсоцполітики, і зазначали, що навіть якщо він здавав кров, там, наприклад, в одному році, то він може приєднати цей день до щорічної відпустки в наступному році, в одному з наступних років. І дивіться, якщо день донації припадає, наприклад, на вихідний чи святковий день, ну зараз святкових днів немає, донор не може бути звільненим від роботи у цей день, оскільки він уже є неробочим. Те саме стосується і дня відпочинку, що безпосередньо слідує за днем донації, якщо він уже є неробочим чи святковим. Але після кожного дня донації крові та або компонентів крові, у тому числі у разі донації у вихідні, святкові, неробочі, працівнику надається додатковий день відпочинку із збереженням за ним середнього заробітку у разі, якщо цей наступний за днем донації день є для нього робочим згідно з графіком роботи. Таким чином, приєднання додаткового дня відпочинку донора до щорічної відпустки застосовується лише у випадках, коли день донації крові та або компонентів крові та день після донації припадають на робочі дні працівника згідно з його графіком роботи. Тобто тут, відповідаю на ваше запитання, має бути один день.